Я придбав напій смузі в їдальні mcfoxy. На смак виявилось досить дивно, я вирішив дізнатися, що входить до її складу. Я прошу пробачення, я купив у вас смузі, можна я подивлюсь склад його?
Склад. К сожалению, информации.
А як це ви не можете? Ви зобов'язані це зробити.
Сейчас уточним.
Знаєте закон України про?
Минуту. Сейчас я посмотрю.
Да.
Я извиняюсь, я проконсультировался с более компетентным менеджером. Это коммерческая тайна, и мы не можем.
Звідки я знаю, що тут міститься? Будь ласка, дайте мені, згідно з законом України про захист прав споживачів, надайте мені повну інформацію про той продукт, який я вживаю. Що міститься в цьому продукті? Ви зобов'язані це зробити. Негайно. Споживачі під час придбання, замовлення або використання продукції, яка реалізується на території України для задоволення своїх особистих потреб, мають право на необхідну, доступну, достовірну та своєчасну інформацію про продукцію, її кількість, якість, асортимент, а також про її виробника.
Вот было
Коли я купував, я вас питав, є в складі молоко чи молочні продукти? Що ви мені відповіли?
Что нет?
А це що таке?
Да.
Навіщо ви мене обманули? Ви розумієте, я пощу. І фактично ви вчинили дуже негарний вчинок на даний момент часу.
Я понимаю.
Що ви пропонуєте в даному випадку? Мені було дуже неприємно почати пити цей напій і відчути там смак молочного продукту. Поясніть, що мені зараз робити?
Я могу вам предложить другой напиток, но я понимаю, что это раз вы поститесь, как бы.
Будь ласка, поверніть мені кошти за цей напій, я піду собі тихенько. А ви наступного разу, будь ласка, не обманюйте споживачів в гонитві за прибутком.